Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої студії за допомогою скайп-зв'язку приєднується представниця Інституту національної пам'яті на Волині Леся Бондарук. Вітання, пані Лесю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пані Лесю, з вами хочемо поспілкуватися про повстання українців у ГУЛАГу. І, зокрема, сьогодні, двадцять шостого травня, виповнюється сімдесята річниця з початку Норильського повстання. Хотілося б трішки більше дізнатися про це повстання, і щоб більше наших глядачів і радіослухачів теж мали можливість дізнатися, як це все починалося і яку роль там відіграли українці.
Ну, передусім я скажу, що е, повстання Норильське почалося в таборі особливого режиму під назвою «Горлаг». Е, і воно почалося е, з активної участі, тобто е, перед тим, як мало бути повстання, е, в цьому таборі дуже потужно діяло українське підпілля. Е, також був привезений так званий Карагандинський етап. Радянська влада боролася з активістами, які бунтували в таборах ГУЛАГу, тим, що вона їх висмикувала із бунтівної зони і переміщувала в іншу територію, в інший табір, де їх би мали усмирити. І от коли привезли карагандинців, сталося так, що багато зустріли там, е, уже з тих, що сиділи в Горлагу в'язнів, е, зустріли своїх родичів, зустріли друзів, і вони спільно об'єдналися знову в політичні такі е, підпільні організації. Але е, в п'ятдесят третьому році, коли помер Сталін, е, влада проголосила амністію, і протягом двох е, тижнів звільнилася третина в'язнів ГУЛАГу. Причому це та третина, яка була засуджена на терміни ув'язнення до п'яти років за певні побутові злочини, навіть за запізнення на роботу, за дрібні крадіжки, от за таких людей. А е, політичні в'язні, яких було багато в ГУЛАЗі на той час, вони не попадали під цю амністію. І проблема в тому, що е, в'язні е, розуміли, що е, оцей особливий табір, куди їх було переведено із тисяча дев'ятсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, Е, власне, особливість цих таборів полягала в тому, що там був особливо жорсткий режим утримання, особливо важкі роботи, де влада намагалася ізолювати е, учасників національно-визвольного руху України, народів Балтії, депортовані народи та інші. І е, з сорок восьмого року було там сказано, що окрім того, що утворювався цей особливий табір, всі вони після закінчення терміну ув'язнення зобов'язані поселятися на спецпоселенні, де мають жити довічно. І коли помер Сталін, і була оголошена амністія, і вони побачили, що е, нічого не зміниться щодо їхньої долі, вони почали активніше проявляти себе як підпілля.
Угу.
Це дуже дратувало табірну охорону, і от одного разу в'язні четвертої зони на будмайданчику побачили, як охоронець випустив автоматну чергу по колоні в'язнів, яка йшла вже з роботи. От, і коли вони побачили, що є загиблі, що є дуже багато поранених, це дуже обурило їх, і вони, е, тобто Євген Грицяк, українець з Івано-Франківщини, виголосив промову в'язнів, що досить бути рабами, потрібно відстоювати свої права, треба боротися за людську гідність. І в'язні четвертої зони Горлагу, де було шість зон табору, в цілому сиділо дев'ятнадцять з половиною тисяч в'язнів, і найбільше було українців. З друга група, де було, яких було найбільше, це представників народів Балтії. Але взагалі було дуже багато там національностей, і навіть були військовополонені японці. І тоді наступного дня підпілля українське в Горлагу було дуже потужне, і в'язні змогли спілкуватися, тобто вони мали свої підпільні канали, де вони передавали різні записки і повідомлення. І таким чином, дізнавшись, що четверта зона повстала, її підтримала на другий день, двадцять шостого червня, п'ята зона політичних в'язнів і шоста зона жіноча. Це особливість Норильського повстання в тому, що окрім е, всіх, е, скажімо так, п'яти чоловічих зон, активно брала участь також жіноча зона е, у цьому повстанні. Повстання виглядало таким чином, що в кожній зоні в'язні е, відмовлялися виходити на роботу. Це було найважче, тому що влада заставляла їх у вічній мерзлоті при температурі тридцять шість сорок градусів, рити, довбати ту мерзлоту і рити котловани під заводи, Норильський нікелевий комбінат, під, тому що було побудоване практично з нуля місто Норильськ, яке в той час уже, скажімо так, влітку п'ятдесят третього року це вже Норильськ отримав статус міста. До того часу міста такого не існувало. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році була лише одна хатина там дослідників, які знали, що на тому місці є багато корисних копалин. З тридцять п'ятого року на те місце почали звозити в'язнів для того, щоб побудувати Норильський нікелевий комбінат. І, власне, в'язні Горлагу, які будували, вже, які повстали, вони в той час будували і аеродром «Надія», і житлові будинки та іншу інфраструктуру міста Норильськ. І припинення роботи було дуже болючим ударом по планах, яке мало керівництво і табору, і Кремля. В'язні вимагали полегшення умов утримання, тому що умови були дуже жорсткі. Я наголошу, що ми знаємо, що нацистські в'язні мали витатуєні на руках номери. Але радянські в'язні теж були номерами. Тільки ті номери вони носили на шапках, на грудях і спині бушлату, і на штанах. І до них не зверталися по імені, вони були дешева робоча сила, яку е, було не шкода втрачати. І як згадували учасники Норильського повстання, кожного дня після робочої зміни виносили кількох мертвих людей, і десятки е, людей потрапляли в лікарню з обмороженнями та інвалідністю. І це було щодня. Окрім того, найголовніша вимога, яку поставили політичні в'язні, це перегляд справ засуджених, а перегляд означав скорочення терміну ув'язнення і звільнення. То практично в'язні вимагали волі. І влада була досить серйозно налякана цим повстанням, тому що переговори табірної адміністрації не дали результату, в'язні вимагали комісію з Москви, і не тому, що вірили в силу Кремля, а тому, що вони розуміли, що їх все одно, з ними все одно буде розправа. Але вони е, вчинили оцей такий акт прямостояння, коли вони вирішили хоч вмерти як люди, е, прямо стоячи проти тоталітаризму, проти тоталітарних е, цих умов існування. І влада спочатку, коли приїхала московська комісія, вона вперше за довгий час з ними почали говорити як з людьми. В кожну зону московська комісія приходила, їй назустріч виходили учасники комітету повсталих е, в'язнів. В кожній зоні був свій комітет і вимоги, але вони всі вимоги були одинакові в кожній зоні. І е, в'язні висовували свої вимоги. Влада частково зразу погодилася на зменшення робочого дня з дванадцятигодинного на дев'ятигодинний, на зняття е, решіток е, з вікон гула, е, та бараків, е, на те, щоб в'язні мали право частіше писати листи додому, щоб вони могли отримувати посилки, щоб вони могли мати побачення. Тобто вже з цих вимог ми бачимо, що вони були в жахливих умовах. Ну, але на найголовніший поступку влада ще не наважувалася. Е, відбулося ще одна дуже велика прикрість для Кремля, тому що інформація про те, що в Норильську розпочалося повстання, дійшла до шахт Воркути, де працювало також дуже багато політичних в'язнів в таборі особливого режиму Речлаг. І там українці теж були активними, і вони е, просто по вагонетках шахти е, з вугіллям е, пішли листівки, пішли заклики відмовлятися від роботи. І таким чином у Воркуті дев'ятнадцятого липня теж спалахнуло повстання політичних в'язнів проти радянського тоталітаризму. Виходить, що перед Кремлем постала проблема, адже у Норильську бастувало близько сімнадцяти тисяч в'язнів, і у е, Воркуті більше дванадцяти тисяч в'язнів. Загалом близько тридцяти тисяч в'язнів на той час е, наважилися е, беззбройними, безправними сказати радянській тоталітарній системі, що вони є люди, які вимагають гідного ставлення до них і дотримання політичних їхніх прав. Це була боротьба за права людини і за права нації, тому що люди висловлювали свої політичні погляди, люди висловлювали своє невдоволення тим, як до них ставляться, і влада змушена була з цим рахуватися. Влада вирішила все ж таки придушити обидва ці повстання силовим методом. Спосіб був вибраний різний. В одних зонах було вилучено, тобто охорона Викрадала, забирала активістів і ізольовувала їх, вивозила, потім застосовувала постріли по повстанцях, і вони були попереджені, що якщо вони продовжать боротьбу, то будуть масові розстріли. Підпілля мало установку в будь-якому випадку передусім зберегти людей. Тобто вони розуміли, що повстання будуть придушені, але вони розуміли, що немає сенсу беззбройним стояти проти переважаючої зброї. І тому вони в більшості виходили за зону, коли ці от табори, було оголошено, що їхній, наприклад, п'ятий табір був розформований, ну а оскільки розформований, вони вимушені були вийти за межі зони і їх просто вивезли в інше. І в четвертому таборі, там, де почалося Норильське повстання, коли Грицяку сказали, що ми пустимо чергу і всіх твоїх побратимів просто перестріляємо, якщо ви не вийдете за зону. І він вирішив все ж таки зберегти людей, щоб потім продовжити боротьбу за права людини в інших таборах, вони вийшли за зону. Найдовше протрималася каторжна третя зона, вона була віддаленою, там зв'язок із нею був інших підпільників більш обмежений, і вони самостійно протистояли табірній адміністрації, їх придушували особливо жорстокими методами за допомогою війська, але все ж таки, і так само відбувалося і у Воркутинському повстанні. В жіночій зоні під час повстання в Норильську жінок обливали з машин потужними струменями холодної води. Уявіть собі, це в мерзлоту. Потім були введені солдати, які займалися побоями, і повстання теж було придушено. В січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року відбувся суд над активістами Норильського повстання. І багато із них, а це важливо, що, наприклад, до активістів, так, одного тільки Норильського повстання записано дві тисячі дев'ятсот двадцять осіб, активістів, а скільки людей підтримувало і брали участь. І багатьом із ним, із них було засуджено до додаткових термінів ув'язнення, до тюремного режиму, і вони готові були відбувати далі свої покарання. Проте в наступного року, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, в Кенгірі, в Казахстані, Відбулося ще одне третє дуже велике повстання політичних в'язнів, яке було жорстоко придушене танками, але в загальному е, політичні в'язні програли битву, але виграли війну. Тому що в п'ятдесят п'ятому році вже почали створюватися комісії, які переглядали справи політичних в'язнів, зменшували термін ув'язнення і звільняли їх. І, наприклад, наші дівчата е, з шостої зони, Ангеліна Петрущук, е, волинянка, уродженка Торчина, яка була засуджена студенткою Луцького пед, е, педучилища і яка взяла на себе відповідальність за керівництвом повстання Норильську в шостій зоні, і вона була засуджена в п'ятдесят п'ятому році в січні, але вже в грудні п'ятдесят п'ятого року була звільнена. І це перемога. Окрім того, в'язні справді отримали полегшений режим утримання, з ними почали більше рахуватися і прислухатися до їхньої думки. І згодом вже самі табори відбувалася, почала відбуватися їхня реорганізація, і вже навіть двадцять п'ятого червня п'ятдесят четвертого року сам табір особливого режиму Горлаг був закритий, а Норильсько виправно-трудовий табір перевели в'язні, які брали участь у повстанні. І е, те, що ця от реорганізація відбувалася, означало, що під тиском повстань, е, бунтів, в яких українці були організаторами і активними учасниками, ГУЛАГ е, руйнувався, і влада мусила була його ліквідувати. І радянські табори були вже просто переведені у відомство е, місцевих е, органів внутрішніх справ. Вони були зрештою після шістдесятого року значно скорочені. Далі у них також відбувалося, що сиділи політичні в'язні аж до дев'яносто другого року. Але це вже були зовсім інші умови утримання. І те, що це, ці умови були утримання, скажімо так, не те, що людяні, а те, що до в'язнів вже змушені були ставитися як до людей, це заслуга повстанців Норильська, Воркути і Кенгіру.
Дякуємо вам, пані Лесю, за цю інформацію і за те, що розповіли про це все нашим глядачам та радіослухачам. Я гадаю, що детальніше можна дізнатися про ці повстання, зокрема, прочитавши вашу книгу «Прямостояння українців в особливих таборах ГУЛАГу».
Так, так.
Ну і на сам кінець, ще маємо дві хвилинки, то на вашу думку, як, якщо так сказати, альтернативна історія, якби ці гулаги не було, не було цих повстань в гулагах, то Радянський Союз ще досі міг би існувати, на вашу думку?
Ви знаєте, ні, справа в тому, що ГУЛАГ тримався на українцях. Від самого початку утворення радянських концтаборів українці становили у них більшість. І українці довели, що вони не будуть миритися з тоталітарною системою, навіть в умовах, де було важко вижити, де їх посилали просто вмерти від непосильної праці. Тобто українці розвалили не тільки ГУЛАГ, але і розвалили весь Радянський Союз. Іншого не могло бути. Ми маємо чудові традиції боротьби проти радянського тоталітаризму, проти російського імперіалізму, і ми сьогодні завершуємо цю національно визвольну боротьбу. І дуже скоро, я думаю, відбудеться перемога над російським рашизмом.
Так званої, ми теж в це віримо і дуже з нетерпінням чекаємо, як дійсно ми розвалили і ГУЛАГ, і Радянський Союз, і Російську Федерацію теж, гадаю, українці розвалять. Дякую вам, пані Лесю. Леся Бондарук, представниця Інституту національної пам'яті на Волині, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про сімдесяту річницю від початку Норильського повстання у ГУЛАГу.
Дякую.
Саме українці якраз його розпочали, і завдяки українцям дійсно ми маємо можливість жити в незалежній Україні. Дякуємо вам, на все добре.
До побачення.